То хто винен? Зеленський, Порошенко, а може взагалі Кучма? Про що мова? Їду я, і переді мною їде Шкода. І я дивлюся, як з тої Шкоди опускається вікно і просто вилітають шкурки від мандарин. Я шокований, чесно кажучи. Хто би що не казав про вінницьку владу, але в нас місто відносно чисте і гарне. І це асфальтована дорога широка, тобто видно, ну просто жахіття. Я доганяю цю машину, рівняюся з нею, пібікаю, опускаю вікно. Там чоловік, я в шоці. Ну, чоловік років п'ятдесят, напевно. Їсть цю мандарину, я опускаю вікно і кажу от такі слова, як на початку відео. І він дивиться на мене, почервонів, йому соромно стало, хоч щось. Ой, вибачте. Я кажу, на що ви взагалі розраховували? Ну просто на що? На те, що ніхто цього не побачить. Ну дурня повна. Друзі, не завжди винні хтось. Влада, батьки, не знаю, ще там кого роблять винними. Потрібно завжди починати з себе. З самих простих, маленьких кроків. Тому що в кожному з нас всередині сидить я, сидить моя сім'я, сидить моя країна. І якби кожен з нас почав з себе, почав робити правильні вчинки, кожний, то й такого безладу, як сьогодні в нас є, не було би. Всім гарного недільного дня. КонсольБуд.